Всім доброго дня! Мене звати Оксана, я рада вітати вас на своєму каналі Смачно дома. В сьогоднішньому відео хочу запропонувати вам варіант меню, що допоможе зекономити вам час та гроші. Я завжди своє меню планую з вечора, орієнтуюся з того, що я вже готувала, щоб страви не повторювалися, а меню було різноманітним та смачним. Не знаю, як ви, а я часто на сніданок готую каші. І одною із таких каш є молочна геркулесова каша. Використовую я завжди геркулес довгої варки, але не завжди зранку є час, щоб приготувати 20 або навіть 30 хвилин виділити часу, щоб її приготувати. Я завжди з вечора замочую геркулесову крупу у молоці. Я вам покажу рецепт на одну порцію. Беру я 50 грам геркулесу довгої варки. Заливаю крупу стаканом молока і ставлю в холодильник. Це є дуже зручно, тому що геркулес вариться швидше, в ньому не втрачаються поживні речовини і разом з тим економиться ваш час. В холодильнику геркулес гарно намокає, набухає, навіть його на ранок можна їсти і так. Але я більше полюбляю, коли довести його до кипіння, він тоді стає смачніший та наваристий. Ось такий на ранок, бачите, молоко впіталося, хлоп'я стали набагато м'якіші. Переливаю дану суміш у каструльку, додаю ще молока, всі точні пропорції пропишу вам під відео. Довожу до кипіння буквально 1-2 хвилинки, більше не потрібно. Добавляю сіль та цукор і відключаю. В кінці приготування трішки вершкового масла, і каша готова. Думаю, ця порада допоможе вам зекономити час і ви теж полюбите ось такі каші, які раніше ви готували набагато довше. Після того, як каша закипіла, відключаю її, трішки вона постоїть, стане ще густішою. Добавляю шматочок вершкового масла і готово. Дуже смачна каша до сніданку та корисна. Якщо ви не любителі молочних каш, пропоную вам на сніданок приготувати смачні і не менш корисні бельгійські вафлі з сиром. Рецепт у мене вже є на каналі, повторювати його не буду, щоб не затягувати це відео. Прикріплю його в кінці даного ролика. Обов'язково подивіться, виходять такі вафельки дуже ніжними та смачними. Можна їх готувати до сніданку або як перекус, до кави та до чаю. На обід завжди готую перші страви. Якщо одного дня був борщ, на другий день обов'язково готую суп. Цього разу захотіла приготувати ось такий рибний суп із хребта червоної риби.
Замочила її, повідрізала плавники і відварюю. Спочатку воду першу зливаю, потім, коли варю вже бульйон, додаю цибулю обов'язково у шкаралупі і морквину. В процесі приготування бульйону додаю лаврове листя обов'язково, перець горошком та сіль за смаком. Потім виймаю ось цю цибулину із морквою і варю як звичайно. Коли м'ясо провариться, відбираю його від кісточок, а в бульйон додаю картоплю, засмажку із моркви та цибулі та рисову крупу. Всі ці процеси показувати не буду, так як, думаю, кожен з вас знає та вміє, як варити рибний суп. Такий суп є дуже поживний та ароматний. Якщо ви забулися, можливо, це відео вам нагадає і ви теж захочете приготувати. Обов'язково додаю плавлений сирок, попередньо його трішки заморажую та натираю на терці. Теж з ним виходить дуже смачно. І коли вже все приготується, додаю зелень. В такий суп краще і частіше я використовую кріп. Завжди він в мене в морозилці, заморажую його з літа, а потім використовую. Ось подивіться, який він наваристий та смачний виходить. Вечеря в мене сьогодні буде теж максимально простою, але дуже смачною. Буду готувати макаронні вироби гнізда, фаршируватиму їх фрикадельками. Готувати це все буду на сковорідці. Фарш я завжди вдома готую сама, ніколи не купую його в магазині, тому що не довіряю тим складовим, які можуть домішати або м'ясо неякісне, краще приготувати його вдома. Коли готую фарш, обов'язково додаю цибулю, а вже потім сіль та перець за смаком. Для приготування ось цієї страви потрібно на сковорідці піджарити одну невелику цибулину та морквину, натерту на крупній терці. Потім додаю томатну пасту, поверх викладаю вироби макаронні, а вже всерединку формую фрикадельки. Все дуже просто, а в результаті виходить дуже смачно та ситно. Для приготування такої вечері беріть сковорідку із великим діаметром, щоб помістилося на якнайбільше ось таких порцій, тому що така вечеря виходить дуже смачною. Доливаю водички так, щоб наполовину покрила наші макарони. Якщо потрібно, додаю сіль та перець, обов'язково куштую, накриваю кришку і на малесенькому вогні довожу до готовності. Коли вже трішки покипить усе, додаю лаврового листя та свіжих зубчиків часника. Знову накриваю кришкою і ще декілька хвилин потрібно, щоб воно покипіло, щоб часник віддав свій аромат.
Потім обов'язково натертий сир моцарелла. Накриваю кришкою буквально на 1-2 хвилини, тільки щоб сир розстав, і все, вечеря готова. Швиденько сідайте їсти, поки все смачне, тепле і дуже ароматне. Сподіваюся, вам сподобалося таке меню, а мої поради будуть корисними. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам смачного і на все добре. До наступного відео. Пока-пока!